Це називається перепічки. Це називається перепічки. Бабуся їх часто пекла, того що у дитинстві діти любили.
Так пригадує про страву мешканка Попівської громади Любов Крига. Каже, смачно готувала перепічки бабуся її чоловіка 1902 року народження. Вона жила у Соснівці.
Перепічки пеклися у печі, на сковороді або на капустяних листках сушених, або такі лопати спеціальні були. Поки на хліб піч нагріється, то для перепічок її так дуже нагрівати не треба було. Пекли перепічки в залежності від того, який достаток у сім'ї. У кого трошки багатшенько було, пекли із білої муки, бо пекли білий хліб. А в кого біднішенько, то пекли і чорненькі перепічки.
Начинку можна обирати різну, додає пані Любов.
Вони були дуже смачні, бо пеклися і з капустою, і з картоплею, і з горохом, і з м'ясом, у кого яка начинка була. От. І вистигали вони швиденько. Бабуся пече, а діти зразу хапають гарячі і їдять.
Перепічки – страва побутова і притаманна Конотопщині, говорить жінка. Яку начинку додає сама, пані Любов пояснює.
Картопля товканка в нас казали, у нас не казали пюре, як тепер кажуть, у нас казали товканка. Це картопелька зварена, потовчена, зажарочка туди, і фаршу на сковорідці піджарить і вмішається. Я готую їх на сковороді, на сухій сковороді, трошечки так олійкою, чуть-чуточку, і під кришкою.
Які ще страви притаманні Конотопщині, жінка каже.
Вергуни робили дуже часто. Юшку з галушками в нас робили. Робили у нас, називалася страва путря. Я не знаю, хтось каже, може і не так, але в нас це були млинці на яйцях замішані, борошно і крохмаль. Готували млинці теж на сухій сковорідці, тоді їх кришили, складали у казанок, масло туди, підливали трошечки водичкою і в піч. І вони такі набухали, такі пишні були.
Пані Любов пригадує, у печі готували й паски на Великдень.
Така чотирьохвідерна каструля на 4 літри молока. І повну піч пасок напечем, мені зав'язували голову платком, і я лазила прямо туди в піч, накривала їх зверху газетами мокрими, щоб вони не погоріли. А свекор у нас такий був строгий, дядько це. Вийде під двір, питають, що там твої роблять? Та мої дрьопанки кльоцають щось. А тоді паски як удадуться, Він ходить хвастає, а в нас паски добрі получилися. У того сіли, у того пригоріли.
Вікторія Грам, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.
Ми просто потім не запишемо. Ми швиденько, правда.